Шановні колеги, всім доброго дня. Дякуємо, що ви доєднались до нашого вебінару. Підкажіть, будь ласка, чи добре мене чутно? Чудово. Мене звати Вікторія, інформаційний відділ. Дуже раді, що ви до нас доєднались. Отже, розпочнемо наш вебінар. І розпочинаємо ми з нашої політної програми. Як бачите, у нас представлені в цьому сезоні як чартерні, так і регулярні рейси. Чартерні рейси у нас світяться зелененьким, як ви можете бачити на слайді. Регулярні рейси світяться жовтим. Хочу звернути особливо вашу увагу на наші регулярні рейси. Доплат за авіа на цих регулярках немає. Тобто система, вони заведені через систему інтеграції так, що вона завжди підтягує актуальні ціни. <clears throat> Тож ви можете бронювати і не боятися, що будуть якісь доплати. Пакетний тур – це звичайний пакетний тур, до нього включено страхування, групові трансфери. Дуже важливо, зверніть, будь ласка, увагу, що групові трансфери на регулярних рейсах включені тільки під рейси до Анталії. Неважливо, з якої країни міста виліт, до Анталії групові трансфери включені. На всіх інших напрямках, на жаль, вони не включені, але ви зможете їх додати під час бронювання, ви зможете додати індивідуальний трансфер. Стосовно регулярних рейсів, також дуже важливо, тут обов'язково потрібна онлайн-реєстрація. Обов'язково. На чартерних рейсах, звичайно, її немає. І на відміну від чартерів, так, от як у нас є політна програма, це може бути 7 або 10 або 14 ночей. На регулярних рейсах ви можете порахувати 8, 9, 11, 12, скільки вашим туристам буде потрібно. Стосовно регулярних рейсів, ми літаємо з таких країн, як Австрія, Польща, Чехія, Естонія, Німеччина, Угорщина, Словаччина та Румунія. По напрямках це у нас є Туреччина, Єгипет, Греція, Іспанія, Хорватія, Таїланд та Об'єднані Арабські Емірати.
По перевагам бронювання це вигідні умови оплати. Стосовно умов оплати я розповім вам трішечки пізніше, щоб вас не заплутати. У нас є великий вибір авіакомпаній, тобто під час бронювання регулярних рейсів ви зможете обрати серед наданих рейсів будь-який, який буде зручний по часу або по авіакомпанії для ваших туристів. <clears throat> Також на всіх рейсах абсолютно, і на чартерних, і на регулярних включено багаж. Це і ручна поклажа, і звичайний. Зазвичай це 5 кг ручна поклажа і 20 кг звичайний стандартний багаж. Спочатку розповім вам про нашу політну програму «Весна 2025». Ми літаємо, як ви бачите, у нас є виліти до Єгипту з Польщі. З Польщі ми літаємо з Варшави і Катовіце, це Хургада і Шарм. І з Жешова у нас є виліт на Марса-Алам, це прямий рейс. Також з Вільнюса Хургада Шарм, Рига Хургада і Талін Хургада. Це те, що на даний момент на весну у нас доступно до бронювання. Ну і переходимо до нашої літньої програми. Спочатку на слайді ви бачите вильоти з різних міст Польщі. Як бачите, політна програма дуже різноманітна. До Туреччини ми літаємо з Варшави і Жешова, це три аеропорти – Ізмір, Бодрум і Анталія. З Катовіце, Любліна і Кракова це буде у нас Анталія. Туніс, з Варшави в аеропорт Джерба і Енфіда. По Єгипту. З Варшави у нас є виліти і в Хургаду, і в Шарм, і в Марса-Алам. І також Катовіце Кракова, прямі рейси до Марса-Алам. Греція. По Греції з Варшави і Катовіце, це у нас три курорти, три напрямки: Родос, острів Кос і острів Крит. І також з Жешова у нас є прямі рейси на острів Родос. І новинка, також новий рейс Катовіце-Бургас, це також прямий чартерний рейс. Ну, не тільки ми літаємо з Польщі, у нас також представлена політна програма з Румунії. З Румунії ми літаємо з таких аеропортів, як Бухарест, а також Яси та Сучава. Ці міста, вони знаходяться ближче до кордону з Україною. Літаємо до Анталії. З Бухаресту також є виліт на острів Крит, Іракліон, є виліт з Праги до Анталії. З Вільнюса це Анталія і також Чорногорія, аеропорт Тіват. І з Рига Таллін, Анталія.
Хочу також звернути вашу увагу, що на даних слайдах, на даних таблицях представлені найбільш популярні напрямки, але в нашому онлайн-пошуку їх прораховано набагато більше. У нас також є вильоти з різних міст Німеччини, також у нас є вильоти з Австрії, Словаччини, Чехії, тобто політна програма дуже різноманітна. Це все прораховано в нашому онлайн-пошуку, тож ви зможете ознайомитись. Ну і перейдемо до наших акцій. Найголовніша акція – раннє бронювання літо 2025. Вона діє до 31.03 з датами заїзду з 20.04 і до 31.10. Згідно даної акції, ви отримаєте додаткову комісію плюс 2%, вигідні умови оплати для ваших туристів, тобто перший внесок – це 10% і протягом двох банківських днів, і залишок 90% не менше, ніж за 21 день до заїзду. Також, згідно даної акції, у вас є можливість заміни туристів бронювання. У всіх, крім одного туриста, ви можете замінити. Заміна можлива лише один раз, але дуже важливо, що замінити туристів можливо лише на чартерних рейсах. На регулярних, на жаль, такої можливості немає. І також у разі ануляції підтвердження бронювання за 30 днів і більше до початку туру, неустойка не застосовується. Це стосується також тільки чартерних рейсів. Хочу ще звернути вашу увагу, що у нас є список готелів, на які, на жаль, не розповсюджуються ось ці умови оплати. Це готелі високого рівня на певні категорії номерів. Ось там включені, розповсюджуються лише спеціальні умови оплати від готелів. Також наступна акція – це Elite Bonus Commission. Вона розповсюджується на готелі Туреччини. По даній акції ви можете отримати до 2,5% додаткової комісії. Це буде, ну, згідно від комісії додаткової, який готель ви будете бронювати. Тут особливо обов'язково потрібно вказати примітку Elite Bonus Commission. Дана акція, вона сумується з акцією раннього бронювання. Також хочу сказати ще, що по акції раннього бронювання ніяких приміток вам прописувати не потрібно. Додаткова комісія надасть вам автоматично.
Наступна акція Super Commission. Це для вас додатковий плюс 1% до комісії на весняні пакетні тури до Єгипту з вильотами з Польщі, Румунії, Литви, Латвії та Естонії. А також вона діє на заявочки Only Hotel, всі закордонні абсолютно напрямки, дати заїзду не важливі, тобто по всіх Only Hotel ви отримуєте додатковий 1% комісії. І також, якщо ваша заявка дорожча 300 тисяч гривень, ви зможете отримати плюс ще один додатковий відсоток до комісії. Дана акція також діє до 31.03. І тут так само ніяких приміток прописувати не потрібно. Також на готелі Туреччини, на деякі у нас є список, ви зможете з ним ознайомитись в розділі акції Kids Go Free. Для сімей з дітками 2 плюс 2 діти проживають безкоштовно в визначених певних готелях. <clears throat> Також у нас є нова акція по готелях України. Готелі, які беруть участь у цій акції, ви можете бачити також на екрані. Це Рібас Карпати, Віта Парк Карпати, Деренівська Купіль, Київська Русь, а також Ріксос Прикарпаття. При бронюванні даних готелів ви можете отримати ще додаткових 2% комісії. Також хочу вам розповісти про нашу пропозицію. Вона стосується елітних готелів, це Elite Service та Diamond Service. Elite Service, він розповсюджується на готелі Туреччини, Єгипту і Греції. Дані готелі, список готелів ви зможете побачити також на нашому сайті в розділі даної акції. Пізніше трішки я вам підкажу, де його можна знайти на нашому сайті. Що стосується еліт-сервісу, ваші туристи зможуть отримати спеціальний трансфер, тобто це трансфер, який заїжджає максимум в 2 готелі, окрім заброньованого. Також гостей будуть зустрічати біля стійки з бейджем Coral Elite Service. І на зворотньому трансфері збір туристів відбувається на 30 хвилин пізніше, ніж при груповому трансфері. Але хочу вам звернути увагу, що дана акція вона розповсюджується лише при бронюванні повного пакетного туру під чартерні рейси, тільки під чартерні. На Only Hotel ця акція не розповсюджується. Також у нас є спеціальна пропозиція Diamond, вона розповсюджується лише на готелі Туреччини. Тобто тут ваших гостей будуть зустрічати з іменною табличкою. Гостям надається безкоштовний індивідуальний трансфер в обидві сторони. І також під час трансферу аеропорту готелю по прибутті гостям будуть запропоновані безкоштовні безалкогольні напої.
А також ще безкоштовні додаткові послуги в аеропортах по прибуттю, тобто це може бути фаст-трек, СІП-термінал і так далі. Якщо у вас будуть ще питання стосовно даних акцій, ви можете звертатись до нас на інформаційний відділ або написати нам запит, ми вас більш детально проконсультуємо. Тепер переходимо до структури нашого сайту. Це наша головна агентська сторінка. На жаль, не всі агенти до неї доходять чомусь, але на ній у нас розташована дуже важлива інформація стосовно наших акцій, пропозицій, важлива інформація по бронюванню. Це все розташовано на ось цій сторінці Agency Coral Travel UA. Тут ви зможете побачити наші акції, ознайомитись з описом, з деталями даних акцій. Також хочу звернути вашу увагу на вкладку «Тури на регулярних рейсах». Ви зможете її бачити от посередині. У даній вкладці ви зможете ознайомитись з умовами бронювання, умовами ануляції регулярних рейсах, а також тут у нас розташовані посилання на онлайн-реєстрації по всіх авіакомпаніях, які заведені у нас в системі. Також хочу звернути вашу увагу, ось вкладочка знизу «Україна, комісія та важлива інформація». Тут ви зможете побачити, як ви знаєте, що по Україні, по всіх готелях абсолютно різна комісія. Вона у нас не вказана в онлайн-пошуку, коли ви будете бронювати, ця комісія не вказана, але вона включена. Тому ось тут, ось цій вкладці, ви зможете побачити, у нас є екселівський файл, в якому прописана кожна комісія по кожному готелю, а також чи включено туристичний збор до вартості, чи він буде доданий до заявки, чи туристи його будуть сплачувати на місці. Тобто вся важлива інформація у нас є тут. Справа зверху, ось тут сіренька вкладка Elite Service. Ось тут якраз ви зможете ознайомитися зі списком готелів, категорій номерів, які включено до даного сервісу. Також хотіла вам проговорити стосовно умов оплати. З умовами оплати наших турів ви можете ознайомитись. Ось тут зверху вкладка «Оплата». Тут прописані умови оплати як по ранньому бронюванню, так і на звичайні заявки. По ранньому бронюванню це 10 на 90%, так, 90% сплачуєте не менше, ніж за 21 день до виліту. На Only Hotel і тури, які не стосуються раннього бронювання, тобто це весна в Єгипет, це 30 на 70, 70% не менше, ніж за 2 тижні до заїзду. І також звертайте увагу, там є якраз список готелів і категорії номерів, на які <clears throat> розповсюджуються особливі умови оплати турів, це також дуже важливо. Умови ануляції турів ви зможете побачити ось тут біля вкладки «Оплата» є вкладка «Додатково», бронювання, робота з заявками, і ви обираєте умови ануляції по кожній країні. Також звертаю увагу, що по кожній країні також є список готелів, на які можуть розповсюджуватись спеціальні умови ануляції, на це також обов'язково звертайте вашу увагу. По сайту, це основне, заходьте на нього, ознайомлюйтесь, завжди всі наші актуальні пропозиції або якісь рекламні тури, це все у нас буде розташовано на цій сторінці. Також на даній сторінці, ось справа, ви зможете побачити месенджер, ви можете ним скористатись. Якщо у вас немає змоги нам зателефонувати, ви можете написати нам запит, і ми оперативно надамо вам відповідь. Спілкування з ботом тут зведене до мінімуму, далі підключається наш співробітник, і ми оперативно зможемо вам надати відповідь на ваш запит. Це як додатковий канал зв'язку з нами. Також хотіла вам ще сказати, що обов'язково, будь ласка, звертайте увагу на графік оплат, на умови оплати. Вони завжди вказані у вашому рахунку. Тобто, коли потрібно сплатити перший внесок, коли потрібно сплатити залишок. Якщо, наприклад, ваші туристи або ви не встигаєте сплатити, наприклад, 30% так, протягом перших двох банківських днів, ви можете написати нам запит на пошту інфо для узгодження спеціальних умов оплати. Тобто, наприклад, спочатку сплачуєте 10%, 20% через 2 тижні і залишок там, за 2 тижні до заїзду. Тобто ми завжди готові вам допомогти скласти спеціальний графік оплати, проте дуже просимо вас вчасно сплачувати заявочки, так як у нас також є певні зобов'язання перед партнерами. Також хочу наголосити про стосовно страхування. До пакетних турів, до всіх наших пакетних турів, на чартерних, на регулярних рейсах включено звичайне медичне страхування. Якщо ви бронюєте заявку Only Hotel, страхування буде додаватись вам автоматично. І так само, якщо ви бронюєте заявки на румунському сайті, страхування буде створено окремою заявкою для вас. Якщо у ваших туристів є своє страхування, ви можете нам його надіслати на наш відділ бронювання, і тоді ми зможемо видалити цю страховку. Стосовно страхування від невиїзду, яке додається до всіх наших пакетних турів і на чартерних, і на регулярних, Страхування від невиїзду, якщо туристам вашим не потрібно його додавати, ви його можете видалити під час створення заявки. Після внесення і збереження даних туристів ви зможете видалити цю страховку. Тобто це можливо. Також хотіла вам розповісти, що ви можете нам надсилати запити, ми приймаємо їх в роботу на підтвердження цін інших операторів. Запити ви надсилаєте нам на пошту info@coraltravel.ua. Для цього необхідно відправити нам скрін з нашого пошуку туру, з пошуку туру іншого оператора, також вказати вашу комісію по іншому оператору і вказати, чи включено страхування. Такі запити ми завжди приймаємо в роботу, тому, будь ласка, відправляйте, звертайтесь до нас. Колеги, можливо, є у вас якісь запитання стосовно чартерів, регулярних рейсів, будь-які, будь ласка, буду рада вам відповісти. Можливо, щось незрозуміло було, тому, будь ласка, задавайте. Що питань поки що немає? Ну добре, тоді почекаємо, можливо, якісь ще питання з'являться у вас. Будь ласка, доєднуйтесь до наших соціальних мереж. Ми є і в Фейсбуці, в Телеграмі, і в Інстаграмі. Тому от, <clears throat> будь ласка. Питань немає, так? По чартерних, по регулярних рейсах все зрозуміло. На регулярних рейсах, ще раз підсумую, доплат за авіа немає. Ви можете бронювати спокійно, не боятися, що буде якась ще додаткова доплата за квиток. Трансфери групові на регулярних рейсах включені лише під рейси до Анталії. По інших напрямках лише ви можете додати індивідуальний трансфер. Тоді, колеги, якщо у вас немає питань, тоді будемо завершувати. Завжди раді вам підказати щось, допомогти. Звертайтесь до нас за телефоном, пишіть нам на пошту info@coraltravel.ua або можете на сайті в месенджері також писати нам ваші запити. Завжди будемо раді вам допомогти. Тоді всім дуже дякую за увагу.